Дивовижно те, що сьогодні, через вісімдесят років після надрукування, цей роман не втратив своєї цікавості й актуальності. Але тисяча дев'ятсот тридцятого року роман зазнав нищівної критики, і Олександр Копиленко, аби уникнути репресій, перейшов до дитячої літератури. Багатьом він відомий своїми романами для підлітків «Дуже добре» і «Десятикласники». Ця книга, до якої увійшли ще повість «Буйний хміль» та оповідання Копиленка, була надрукована дві тисячі першого року мізерним накладом у видавництві «Оріяни». Хочеться вірити, що з часом цю книгу матиме змогу прочитати якомога більше харків'ян. Українці намагаються відвідувати лікарні лише у крайніх випадках. Краще лікуватися вдома, аніж після довгих черг і виснажливих аналізів так і не дізнатися про причини нездужання. Очевидно, саме тому українців так захопив популярний американський телесеріал про лікаря Хауса, який може вилікувати будь-яку підступну хворобу. Серіал «Доктор Хаус», який вперше вийшов в ефір шістнадцятого листопада дві тисячі четвертого року, міг би стати ще одним звичайним медичним серіалом, але став не просто телевізійним бестселером, а частиною світового культурного процесу. Доктор Хаус з'являється на обкладинках журналів, його цитують журналісти і викладачі. У всіх куточках земної кулі прихильники Хауса починають носити сумки і футболки з його фотографіями і афоризмами. Таку футболку має і Андрій Кокотюха, український письменник, майстер детективних жанрів і, як з'ясувалося, ще один шанувальник геніального лікаря. Разом із редактором одного із глянцевих українських часописів Євгенією Захватовою Кокотюха написав книгу про феномен доктора Хауса, яка нещодавно вийшла у видавництві «Країна мрій». За стилем книга нагадує наукове дослідження. Є тут і аналіз робіт попередників, і поділ на розділи, і алфавітний показчик імен, і пояснення термінів. Але таке іноді надмірне вдавання в деталі, притаманне науковцям, все ж не робить книжку менш цікавою для тих, хто захоплюється харизматичним мізантропом Хаусом. У книзі Кокотюхи і Захватової розповідається про те, як народилася ідея телесеріалу, як знімається кожна серія доктора Хауса, пояснюються особливості американської системи охорони здоров'я. Для фанів Хауса особливо цінною буде та частина книги, яка присвячена головним героям телесеріалу – самому доктору Грегорі Хаусу Г'ю Лорі, його суворій начальниці Лізі Кадді, найближчому другові Хауса м'якосердому лікарю Джеймсу Вілсону, а також членам його молодої команди – Форману, Елісон та Чейзу. Не забувають автори в науковій формі пояснити складні діагнози Хауса і розповісти про не кожному зрозумілі слова, які зустрічаються чи не в кожній серії доктора Хауса: біопсія, інтубація, ативан, М Р Т, комп'ютерна томографія, вікодин. Книга помережена цитатами-діалогами із доктора Хауса. Відтак відчути особливий смак цього телесеріалу зможуть навіть ті, хто не дивився жодної серії із шести сезонів доктора Хауса. До речі, двадцятого вересня виходить сьомий сезон популярного телесеріалу.
Я художник із невеликого кутка землі на Харківщині. Думаю, що художник може вийти на світовий рівень, виходячи із конкретної точки на землі. Мені доводилося бувати з виставками по два-три місяці у таких благополучних країнах, як Німеччина, Швеція, Канада, Австрія. Але повірте, що найприємнішим моментом цих вояжів було повернення додому. З інтерв'ю художника Віктора Гонтарова газеті «День». Щемке відчуття повернення до чогось рідного, батьківського, глибоко закоріненого – головний лейтмотив творів харківського художника, частина яких увійшла до цього альбому.
Этот альбом не совсем новинка, он издан в Киеве в две тысячи шестом году, но хочется э, обратить внимание на него, потому что это еще одна возможность вспомнить э, о художнике Викторе Гонтарове, художника, которого, к сожалению, год уже нет с нами, но который уже теперь наверняка вписан э, в историю украинского искусства, харьковского искусства.
Віктор Гонтарів народився у селі Сотницький Козачок на Харківщині, звідти витоки його мистецьких пошуків. Художник розповідав, що споглядання килимів із русалками, дівчатами біля колодязя, популярних серед селян картин із дамами на конях стали для нього не меншим мистецьким потрясінням, аніж пізніше побачені у музеях роботи видатних живописців. Віктор Гонтарів закінчив Мухінське художнє училище у Санкт-Петербурзі. Довгий час викладав у Харківській академії дизайну та мистецтв, залишив по собі справжню мистецьку школу. Багатьох учнів Гонтарова так і називають гонтарятами. Але урбаністичний Харків не зміг витіснити з уяви митця його русалок. Навіть ті роботи, які не можна назвати сільськими, несуть у собі якесь особливе молочне світло, прозористі кольори, які швидше відшукаєш на сільському вигоні, аніж на міському майдані. До альбому Гонтарова війшли численні портрети селян, роботи на тему української історії, роботи із так званого гоголівського циклу, за який Гонтарова нагородили Шевченківською премією, рисунки до картин і, звичайно, пейзажі, які художник називав станом своєї душі. У них є тиша, є спокій, мало предметів, багато простору, говорив Гонтарів.
Это совершенно новый подход к пейзажу, в котором национальный мотив, ну, настолько искренен, э, тонок, глубок, философичен и настолько не шароварен, что, в общем-то, это его, его как бы кредо, его стилистика, хотя у него еще и много жанровых работ, и портретных, и последний его цикл, посвященный Гоголю.
дві тисячі дев'ятого року в Харківській міській художній галереї пройшла остання прижиттєва виставка за участю Віктора Гонтарова «Маестро й учень». Влітку цього року муніципалка влаштувала виставку пам'яті великого художника. Харків'яни мали змогу познайомитися з пейзажами митця. Наступного року в галереї познайомлять із графікою Віктора Гонтарова.
Я боюся писати, я віршами душу порвала. Цей рядок із вірша харківської поетеси Антоніни Тимченко чи не найточніше передає її ставлення до поезії і слова взагалі. Поезія для Антоніни щось настільки високе, чисте і вічне, що вона, попри всі поетичні спокуси нашого століття, не засмічує її чужими словами, ритмами і темами. Поезія – це залежність, належність, болючий сплеск і радість сказаного, постійна печаль несказаного, картопля, яку окучує дід, тонка порцеляна чайної церемонії, голос землі як мова і голос неба як тиша. Так говорить про поезію харків'янка Антоніна Тимченко. Хтось може назвати її вірші несучасними, але лише через те, що у них вона оголює не тілесне, а чуттєве. У своїй творчості Антоніна не цурається нових машинних технологій, але вміє вона і вишивати свої вірші хрестиком.
По мені вишивають хрестом розфарбовану долю, безпомильні слова, безперечну премудрість в очах, а в мені все тремтить, чаша спокою падає долу, перший паросток дива від штучного світла зачах. Несвободо, іди, я дорожча за будь-які ціни, я занадто сліпа, я сліпуча, я вся золота. Ці шовкові нитки, цей дрібнюсінький хрестик невинний, ліг на плечі мої неминучою тінню хреста.
Свою поетичну діяльність Антоніна Тимченко сьогодні поєднує з науковою, досліджує поезію Володимира Свідзінського, а ще із просвітницькою. Антоніна є керівником кількох літературних студій для дітей. З чого починається поезія, яке її призначення у нашому житті і для чого пишуть молоді поети? Саме про це розмова книжкового кошика з Антоніною Тимченко. Тоні, я думаю, що ти погодишся, що поетами не стають, а поетами народжуються. Але в той же час є завжди причини, є передумови, які спонукали поета стати поетом. І я знаю, що у твоєму дитинстві був такий випадок, коли ти листувалася поезіями зі своїм дідусем.
Поезіями назвати ці спроби важко, але принаймні дійсно якісь, мабуть, такі підвалини, принаймні там римування, ритмізування були закладені, тому що сталося так, що мій дідусь живе в Луганській області, і він почав віршувати вже будучи пенсіонером. І як я зараз розумію, то це дуже хороші вірші російською мовою. Від мене це, звичайно, в дитинстві не могло бути ніякої там глибини. От, але тим не менше, таким чином, можливо, завдяки дідусеві я почала думати взагалі в напрямку поезії і, можливо, через це дев'яносто дев'ятого року пішла до обласної студії.
де займалася у Тараненко Ольги Степанівни. Студія називається «Зав'язь».
Після навчання у студії «Завість» ти вирішила теж стати наставником для талановитих дітей. Чому ти їх навчаєш?
Ну, сказати б, вирішила, це така взагалі-то справа дуже, з одного боку, вдячна, тому що ти так чи так починаєш бачити якісь плоди своєї праці, а з іншого це, звичайно, велика відповідальність і велика нахабність вирішити, що от саме я можу бути цікава якимось дітям, так? Але я подумала про те, що як мені в свій час Ольга Степанівна, також Віктор Степанович Бойко, Віктор Петрович Тимченко, ну, надали можливість жити цим, так і я би хотіла якусь свою невеличку, можливо, свій внесок зробити в, в контекст якогось виховання. Так? От, ну, знову ж таки, виховання.